Мої вітання всім, хто зайшов на мій канал. У моїй колекції реплік короткоствольної зброї з'явилася новинка, про яку я хочу сьогодні розповісти. Докладніше про колекцію та деякі її експонати ви можете познайомитись на моєму старому каналі за посиланнями в описі цього відео. Змушений був створити новий канал через зміну облікового запису. В 1929 році німецькою компанією Walther був створений пістолет Walther PP Поліцай Пістоле, поліцейський пістолет. Фото ліворуч. Він був першим по-справжньому успішним зразком самозарядного пістолета з ударно-спусковим механізмом подвійної дії. Хоча заради справедливості подібний ударно-спусковий механізм був винайдений вперше ще 1910 року. Через 2 роки, а саме 1931-го, з'явилася зменшена модель цього пістолета Walther PPK Поліцай Пістоле Криміналь. Пістолет для кримінальної поліції. Фото праворуч. Він має більш короткий ствол 83 мм проти 98, як у попередньої моделі, та укорочену рукоятку, що зменшило вміст магазину на один патрон. Обидва пістолети виявились настільки популярними, що послужили зразками для багатьох інших моделей зброї, у тому числі при створенні відомого всім пістолета Макарова. На початку 1950-х років права виробництва пістолетів Вальтер отримала французька компанія Manurhin. Фото пістолетів цієї компанії ви зараз бачите на екрані. В 1968 році була розроблена експортна модифікація пістолета Вальтер для американського ринку під назвою Walther PPK/S, що є комбінацією рамки пістолета Walther PP та укороченого ствола і затвора пістолета Walther PPK. А ліцензійне виробництво пістолетів Вальтер в Сполучених Штатах Америки було розпочато з 1970-х років, спочатку компанією Interarms, фото ліворуч, а пізніше компанією Smith & Wesson, фото праворуч. Причому в останньому випадку пістолет Walther PPK/S мав більший за розмірами бобровий хвіст.
У моєму огляді сьогодні йтиметься про репліку пістолета Walther PPK/S від німецької компанії Umarex. Але хочу зауважити, що я розповідатиму не про пневматичний газобалонний пістолет цієї компанії, а саме страйкбольний, розрахований на використання грінгазу. Чому я наголошую на цьому? Справа в тому, що пневматичний газобалонний пістолет від Umarex, який ви зараз бачите на екрані, зовні хоч і повторює основні риси справжнього пістолета, але назвати його реплікою пістолета Walther PPK/S, на мою думку, можна лише з натяжкою. Що мені тут не подобається? По-перше, несерйозний, вузький, якийсь дитячий пластиковий магазин. На фото зліва внизу. По-друге, важіль запобіжника. Він тільки імітує важіль справжнього пістолета, але не працює, та його замінили іншим з правого боку рамки. Фото праворуч. І нарешті напис білою фарбою на патроннику, яка видає його як пневматичну зброю. У деяких випадках такий напис має місце на самому затворі, як на цьому фото. Все це далеко від реальності, а тому, на мій погляд, втрачає свою колекційну цінність. Зовсім інше враження від страйкбольної репліки цього знаменитого пістолета, яка доповнила мою колекцію і про яку я докладніше розповім. Придбав я його ось у такій гарній, міцній картонній коробці. Всередині інструкція з наочними і зрозумілими фотографіями, сам пістолет і пластиковий фіксатор штовхача кульок у магазині. Пістолет компактний, найменший в моїй колекції. Макаров більше, але за таких невеликих розмірів дуже зручний у руці. Завдяки виступаючій частині магазину всім пальцям руки знайшлося своє місце. І рама, і затвор виготовлені з металу, пластикові тільки накладки на рукояті з логотипом Вальтер. Торці рукояті не мають швів.
Як це часто зустрічається у пневматичної зброї. Отже, рама пістолета виглядає як одна цільна деталь. І це приємно. Як і належить ліцензійній репліці, ліворуч на затворі логотип Walther, інформація про виробника Karl Walter Waffenfabrik, модель пістолета PPK/S, калібр 9 мм, куц короткий, тобто 9 мм на 17. Причому всі написи виконано гравіюванням. Зліва розташований і важіль запобіжника. Він робочий і навіть за потреби може безпечно скинути курок зі зведеного положення. Спрацює так званий декокер. Курок зведено. Переводимо важіль запобіжника вниз. Спрацьовує декокер, але пострілу при цьому не відбудеться. Нижче на рамці розташовано кнопку викиду магазину. Вона має круглу форму і рифлену поверхню. На правому боці затвора серійний номер, який продубльовано і на рамці. Зріз ствола має внутрішній діаметр 9 мм. Виглядає як зріз справжнього пістолета. Мушка незнімна. Вона є одним цілим разом з затвором. А ось цілик – це окрема деталь, і при необхідності її можна від'єднати. Між ними рифлена хвилястими лініями поверхня антивідблиску. Як і в бойового пістолета, в торці затвора присутній штифт-індикатор наявності патрона в патроннику. Фото ліворуч – це бойовий пістолет, а фото праворуч – репліка. Крім того, курок має поглиблення для можливості вільного руху індикатора і спостереження за ним. Ось штифт-індикатор, а ось поглиблення у курку. Спусковий гачок має насічки.
І виглядає досить привабливо. Якщо порівняти пістолети з бойовим, то практично відмінностей ви не знайдете. Щоправда, бойовий пістолет на фото ліворуч має інші накладки на рукояті. У переважній більшості бойовий пістолет має такі ж накладки, як і у моєї репліки. Але я обрав це фото для порівняння тільки з однією метою – продемонструвати, що ця модель пістолета може мати двокольорове рішення, як і мій пістолет. Про те, що мій пістолет не є справжнім, говорить малопомітний напис внизу на рамці біля скоби спускового гачка. Цей напис інформує, що це пневматична зброя під калібр 6 мм. При натисканні на кнопку викиду магазину останній сам не виїжджає, потрібна допомога другої руки. Це означає, що випадково магазин не випаде з шахти. А ось після останнього пострілу, коли затвор стане на затримку і вам необхідно дістати магазин, щоб знову його спорядити, при натисканні на кнопку магазин сам вільно вийде з шахти. Магазин, як і його п'ята, виконано з металу, але це не сталь. Сталевими тут є ось ця пружина, випускний клапан, кріпільні гвинти, можливо, якісь елементи всередині. На боковій поверхні імітація віконець наявності патронів. А внизу логотип Вальтер, калібр 9 мм, куц. Магазин бойового пістолета вміщує 7 патронів калібру 9 мм на 17, а магазин репліки 13 кульок калібру 6 мм. Як я вже казав, в комплекті до магазину є ось такий фіксатор штовхача кульок. Він призначений для можливості здійснення холостих пострілів. Після останнього пострілу штовхач кульок піднімається вгору і утримує затвор в положенні затримки. Зрозуміло, що подальші постріли неможливі. Якщо потягнути пружину вниз і в вікно, що утворилося, вставити фіксатор, то штовхач вже не піднімається вгору, а значить, можливо здійснити і холостий постріл. Вставляємо магазин в шахту і, як бачите, ми стріляємо, кульок в магазині зараз немає. Для неповного розбирання пістолета спочатку потрібно вийняти магазин, потягнути скобу спускового гачка вниз і трохи вбік. Потягнувши затвор до себе і вгору, зняти його з рамки. Залишилося лише вийняти сталеву пружину. Затвор виконано зі сплаву. Цілик є окрема деталь, вона стальна. Стальним є штифт-індикатор і стальним являється і важіль запобіжника. Приємно відмітити, що майже всі деталі газової камери також виконано зі сталі. Якщо викрутити ось ці два чорні гвинти, то можна відокремити від затвора не тільки газову камеру, але і цілик. Рама пістолета, як і затвор, виконана зі сплаву. Зі сплаву і спусковий гачок. Стальними є зовнішній ствол, тяга спускового гачка, важіль затримки затвора, курок і всі деталі ударно-спускового механізму. В це навіть важко повірити. На стволі розташовано пластикове коліщатко для регулювання хопап. Повертаючи його навколо осі ствола, відбувається регулювання точності пострілу. Збираємо пістолет в зворотному порядку. Одягаємо пружину на ствол, причому так, щоб більший її діаметр був попереду. Приєднуємо затвор до рами пістолета.
І заводимо скобу на своє місце, тим самим фіксуємо затвор. Вставляємо магазин. Затвор потягнули до себе і відпустили. Патрон в патроннику. Про це свідчить індикатор, який виглядає із затвора. Якщо ви передумали стріляти, переводимо важіль запобіжника в нижнє положення. Спрацьовує декокер. Курок скидається зі зведеного стану. Спусковий гачок знаходиться в задньому положенні. При натисканні на нього пострілу також не відбувається. Спрацьовує запобіжник. Переводимо важіль запобіжника в верхнє положення. Спусковий гачок переміщується вперед. І при його повторному натисканні відбувається самозвод курка і постріл. Набої скінчилися, і затвор утримується в положенні затримки. В цій моделі пістолета важіль затримки затвора відсутній. Тому для того, щоб повернути затвор в вихідне положення, потрібно натиснути на кнопку викиду магазину, витягти магазин, потягнути затвор трохи назад і відпустити. Після чого натиснути на спусковий гачок і вставити новий споряджений магазин. Я думаю, що глядач сам переконався, наскільки цей пістолет є прекрасною реплікою справжнього Walther PPK/S. Це саме та репліка бойової зброї, у якої не помічаєш недоліків. Я дуже задоволений. Ну а подивитись на справжні пістолети цієї серії можна на каналі Serge Toll Channel. Посилання в описі. Дякую всім за перегляд мого відео. Пишіть, надсилайте запитання, обов'язково відповім. І якщо вам сподобалося, сподіваюсь, ви відмітите це і підпишетесь на мій канал. До наступної зустрічі!